Друзі, всіх вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні відповідаю на два ваших запитання, об'єднала їх в одне. Як навчитися говорити те, що думаю, а не мовчати, і як стати більш відкритою та говорящою з людьми. Дивіться, перше, що я вас хочу запитати. От кому треба, щоб ви говорили, а не мовчали, і кому треба, щоб ви були більш відкритою людиною? Чому я задаю таке питання? Тому що дуже часто стикаюся з таким запитом, коли людина приходить і запитує, а я взагалі нормальний чи нормальна? Чому? Тому що наше суспільство влаштовано, в принципі, під отаких відкритих, говорящих людей. Так? А оці люди екстраверті, екстраверти, яким, яким класно мовчати, які не люблять навколо себе дурдом і багато людей, які дуже люблять бути на самоті, яким подобається онлайн, сидіти вдома. І навіть якщо у таких людей є стосунки, то це не такі стосунки, да, коли ми двадцять чотири на сім розказуємо, я тебе люблю, я без тебе жити не можу. Да? По факту люди розуміють, що вони один одного люблять, але отаке яскраве проявлення емоцій – це не їхня історія, так? І дивлячись така людина на оточуючих, да, що вона взагалі-то дуже відрізняється. А коли ще і це оточення безкінечно говорить, що тобі треба бути більш відкритим, тобі потрібно говорити, що ти весь час мовчиш і так далі, то людина починає справді сумніватися, а чи нормальна вона. Так от дивіться, спробуйте з собою зараз звіритися. Якщо вам оцей кіпіш навколо вас і не потрібен, то вам і не потрібно бути більш говорящим чи говорящою, і більш відкритим чи відкритою. Да? Е, тому що е, ну, ви так влаштовані, ви так сформовані. Тут ми маємо і е, частину генетики, а ми, як знаємо, так, гени пальцем не роздавиш. А з іншого боку, ну, так сформувався ваш характер. І зараз себе ламати тільки тому, що вам хтось говорить, що вам потрібно бути кимось, а не тим, ким ви є. Ну, вибачте, це така історія, да, як чекати е, груш на березі. Який сенс? Це перший момент. Якщо ж все-таки це ваша потреба говорити, ваша потреба бути більш відкритим чи відкритою, а ви не знаєте, що з цим робити, тоді далі будемо говорити про це. Давайте подивимося на формулювання питання. Як навчитися говорити те, що думаю, а не мовчати. З чим ми маємо ситуацію? Да? Дивіться, людина не вміє говорити, вона мовчить. Вона не вміє говорити те, що вона думає. Ми е, в нормі починаємо вчитися говорити те, що думаємо, як тільки починаємо вчитися говорити. Це туди вже рокам до чотирьох, п'яти, до шести дитина розуміє, що не завжди потрібно говорити те, що вона думає, тому що її можуть або не почути, або її можуть за це наказати, і тоді вона обирає або мовчати, або говорити щось інше, щоб її почули, так? Але в мене все-таки відчуття, що тут пов'язано зі страхом, що дитині в свій час не давали простору висловлювати свою думку, а за цю думку її дуже наказували і гнобили. І дивіться, це може бути як історія в сім'ї, так історія в школі. Ми маємо там уже історію про булінг між дітей, а можливо і серед вчителів. Але дивіться, люди добрі, якщо ми маємо історію про булінг, то так чи інакше ноги булінгу завжди ростуть із сім'ї. Тому що якщо, ну, скажімо так, у нормальній сім'ї, там, де з дитиною вибудована нормальна комунікація, якщо дитина заїкається хоча б півсловом, що її хтось булить, то мама чи тато, вони не дозволять, щоб цей булінг продовжувався. І неважливо, чи це діти, чи це вчителі. Тобто, тому що, дивіться, завжди булять ту дитину, за якою ніхто не стоїть. Так? Тобто це така завжди дитина в слабкій позиції, що в неї, як в помийне відро, виливається все Б, розумієте? Тому що її все одно ніхто не захистить, а дитина в школі завжди у слабкій позиції, да, по відношенню до вчителів. Тобто тут така історія, скоріше за все, про страх. Тобто, якщо я буду висловлювати свою думку, я щось буду відчувати неприємне, я чогось боюсь. Це, можливо, і не та історія, що я скажу, що я хочу, і мене поб'ють. Це може бути, що я висловлю свою думку, а мене е, засміють, і тоді мені буде соромно. Або я буду відчувати провину. Я так боюся відчувати сором чи провину, чи бути наказаною за свою думку, що я вибираю просто мовчати. Да? От така історія. І дивіться, наступне питання, як воно звучить. Як стати більш відкритою та говорящою з людьми? Тобто, скоріше за все, у людини на цьому ґрунті взагалі сформувалася така історія, що взагалі краще з людьми не говорити, тому що де шанс, да, де та гарантія, що я не нарвуся знову на якусь критику, на якесь засміювання і так далі.
Ну, дивіться, тут сто відсотків ростуть ноги з дитинства, да? Тому що тут немає чого, немає фільтру. Тому що, дивіться, доросла людина, вона, в принципі, розуміє, де можна бути відкритою, а де треба ротик трішки прикрити, тому що та інформація, яку я можу зараз говорити, вона може бути з певними людьми використана проти мене. А тут взагалі цього фільтру немає, тобто насправді він є, але він глухий, через нього взагалі ніхто не проходить. Людина завжди мовчить. Ось, дивіться. Але розуміє, що в якийсь момент потрібно і говорити. І тут питання, для чого вам говорити, так? От що ви хочете, от зрозумійте, що потім ви повинні внаслідок цього говоріння отримати. Наприклад, дружбу, любов. Або, можливо, ви навпаки, говорячи, ви хочете відстоювати свої кордони, так? Тому що, наприклад, коли начальник там починає нас пісочити, а ми розуміємо, що ну, не про нас історія, що він просто зривається на нас і все. І тут варто поставити якийсь стоп, да? А, а ми не можемо, тому що страшно. Страх паралізує. Дивіться, в такій ситуації, коли ми не можемо піти на діалог, от оцей страх – це взагалі така дитяча така якась історія. І дивіться, коли дитина починає боятися, да, вона нібито паралізується. Дивіться, я окремо, тіло окремо. Це, знаєте, як в отих снах. От сто відсотків вам сняться такі сни, що ви, наприклад, стикаєтеся з якоюсь небезпекою вві сні, да, або вам хочеться кричати, а голос вас не слухається. Вам хочеться бігти чи йти, а вас тіло не слухається. Ви то так в'язко, дуже багато зусиль, да, щоб хоча б зробити якийсь крок, щоб хоча б якийсь шепіт себе видати. Да? Коли потреба є, а, а тіло, воно нібито паралізоване. Тому дивіться, в цей час вам потрібно звернутися от саме в моменті, да, от така швидка допомога, коли ми прибираємо симптом. Це, звичайно, не лікування, тому що така історія, про яку я зараз говорю, вона лікується в психотерапії. Самому тут буде дуже важко, тому я вам все-таки рекомендую звернутися до психолога чи до психотерапевта, тому що такі дитячі історії, ну, знаєте як, самому собі операцію не зробиш. Це потрібен там лише спеціаліст. Але в моменті, дивіться, вам потрібно звертатися до свого тіла. По-перше, коли ми відчуваємо страх, ми перестаємо дихати. Ми ото як паралізуємо, да? Тобто, перше, що ви розумієте, ви починаєте контролювати своє дихання. Ви дихаєте, дихаєте, глибоко дихаєте, потім починаєте відчувати ноги, робите опору на ноги. Да? Я відчуваю, що я міцно стою на ногах, що я міцно стою на землі. Я стою і я дихаю. Потім в цей час, коли нам нібито потрібно говорити, а ми боїмося. Нам дуже важко в цей час дивитися людині в очі. Ми погляд відводимо. Да? І як оця дитинка, на яку кричить мама або вчителька, що вона стоїть? Вона стоїть отак, вона дивиться в пол, вона принижується. То вам потрібно свідомо піднімати голову і дивитися людині в очі. Да? Коли ми на рівних, ми дорослі, ми приблизно одного зросту, ми дивимося в очі. Дитина дивиться отак, знизу вгору. І вона, щоб не бачити, вона ще й опускає голову, я стаю ще менше. То вам потрібно голову піднімати і дивитися в очі. Дивіться, я вам зараз не буду сипати методик. Да? Візьміть для себе хоча б ці три рекомендації. Опора на ноги, дихання і не опускати голову, а дивитися в очі і уважно слухати. І уважно слухати, так, ви в своєму тілі. І розуміти, що ви вже не маленька чи маленький, ви вже доросла людина. Да? А в цей час, якщо вам, наприклад, важко, ви можете уявляти себе, що ви такий дорослий, великий, а цю людину робити маленькою, да? Нібито мінятися місцями. От спробуйте хоча б ці три, три рекомендації, да? І спробуйте зада- дати відповідь на ці питання, що я вам задала, і як воно працює. Це може, знаєте, бути таким отим маленьким камінцем, який ви прибираєте, і велика купа каміння починає розсипатися. Це може бути малесеньким першим кроком до роботи над собою. Спробуйте, вам сподобається. І я чекаю ваші наступні запитання. Обов'язково приходьте на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося. До нових зустрічей!